135-літній ювілей його відзначив один із найстаріших заводів Івано-Франківська. Місцеве державне об'єднання спиртової промисловості, яке сьогодні успішно розвивається, заснували ще у 1878 році. Тоді на ньому працювало лише 25 робітників. Нині ж їх близько трьох сотень. Саме злагоджені роботі колективу, яким пишається керівництво, підприємство і завдячує своєю репутацією. Це колектив підприємства, тому що жодна пляшка нашої продукції, вона не мала б та. Таку... Яку ну, гарну репутацію, якби не та душа, яку вкладає працівник нашого підприємства. Я завжди це підкреслюю, тому що це є правда, і це е, дійсно вирізняє по якості нашу продукцію серед інших наших. Е... Конкурентів про традиції давньої рецептури тут не забувають. Як і про головне правило успішного розвитку повсякчас дотримуватися найвищих стандартів якості. Задля цього частину технологічного процесу постійно оновлюють та впроваджують новинки. Кардинально змінювати його неможливо, бо це процес, який не змінюється сторіччями, скажімо так. але ми постійно працюємо над впровадженням нових марок, і року не проходить, щоб ми якісь або сувенірну продукцію, або взагалі новий тренд якийсь. С випустили так само і в цьому році. Ми випустили українську писанку. І ми випустили три нових види продукції до нашого ювілею. За сумлінну працю гідна шана з нагоди ювілею працівники заводу отримали традиційні нагороди та відзнаки від міністерства аграрної політики, департаменту продовольства та профспілкових організацій.